Хочу вам показати персикове місце в шафі. Це ж ми йому полочку виділили. Шафа. Ну, туди дверка відкривається, шафа купе. Вона постійно відкрита, там ще одна дверка. Ну, тут постійно це відділення, щоб було відкрите. Ну, сюди, відповідно, дверки. Персик сюди запригує і тут спить. Це була раніше моя полиця, але оскільки він постійно на нього випригував, спав тут, ми йому її виділили тут прорезиновий коврик, щоб це не сковзалося. І персик сюди вилазить і спить. І отак. Шукаємо персика такий раз, а тут він бац! І знову на мою полицю. І сонний, дивіться, який. Персик, що трапилось? Чому ти опять переселився? Що ти хвостом виляєш? Хожу, шукаю, де персик дівся. В шафу заглядую, спить. На моїх речах, на моїй полиці. Тепер що, знову буде переїзд? Чи як? Дивіться, який погляд сонний. Будемо опять переселятися? <laughs> Отак. Персик сам вирішує, де йому краще спиться, де йому зручніше. Отакий вільний незалежний кіт. Ну, давай, відпочивай.